Люди у тилу, хто чим намагаються допомогти воякам. Прикарпатські підприємці і громадськість вивчили умови проживання і бойового злагодження батальйону спеціального призначення Івано-Франківськ, що знаходиться на полігоні у Старому Лисці. А також оцінили бойову підготовку молодих хлопців, які вже три місяці тут тренуються. Саме звідси нещодавно відправили сорок осіб в зону АТО. До наступного виїзду готуються посилено фізично і психологічно. Чого навчилися і в яких умовах проживають майбутні бійці, дивіться далі.
Утримання і захоплення блокпоста – перший так званий виступ, який молоді бійці демонструють гостям. Вправи відпрацьовані, продумана тактика. Багато варіантів. А ось в таких умовах хлопці мешкають. Поруч їдальня. Працює з ними медсестра, частина батальйону та співробітники органів внутрішніх справ.
Багато хто готовий, бо багато хотів хто попасти вже в першу партію, їхати. Поїхали наші друзі, це саме еліта, я з ними працював, з ними жив в одній палаці, там більшість моїх друзів поїхали. Так, хочеться приїхати до них, з ними вже нести службу там.
Для формування навиків бійця підготовка необхідна в повному комплексі. Вогнева, тактична, фізична, медична, психологічна – всі елементи відпрацьовують в умовах, наближених до бойових. Багато, кажуть військові, зроблено.
Багато що потрібно. Скажімо так, батальйон в фазі тільки формування, тому потрібно фактично все. Для тих, що виїжджають в зону АТО, ми вже пошили все необхідне, видали і так далі. Але ми зараз формуємо новий загін, тому знову потрібно починати все спочатку.
Частина інструкторів, що працюють з хлопцями, нещодавно повернулась з зони АТО. В цьому приміщенні вчать захоплювати озброєного злочинця, а тут стріляти, відпрацьовують різні тактики. Під пильним наглядом дозволили поцілитись в мішень і нам. Військові показують бронежилети, каски, акцентують увагу на тому, чого вдосталь, а чого не вистачає.
Сьогодні, на жаль, дуже багато івано-франківців звикли, що на Сході йде війна. Якщо сьогодні ми не об'єднаємося, хто чим може, навколо наших військових на Сході, то не факт, що завтра ми не будемо захищати свої сім'ї тут, в Франківську.
Найбільша наразі потреба, кажуть військові, в засобах індивідуального захисту та нападу.